Всім привіт! Ви на каналі Віскі без коли. І сьогодні в нас огляд знаменитого молдавського віскі. Поїхали!
De dragoste, joci pe loc, crede-mă de Bogdan proste. Am să trăiesc doar pentru mine, fără niciun plan, să nu aud de niciun iubit măcar încă un an.
Що ми тут маємо? Wilson і Grand Moldaviens. Цей віскі зроблений по ірландській технології, тобто це ірландський віскі, але зроблений, народжений в Молдавії. А це Grand Moldaviens, шотландський віскі, який теж народжений в Молдавії. Відповідно, 3 роки витримки в бочках, потрійна дистиляція, подвійна дистиляція. З цікавого, опис на розетці, але розетка взяла це з офіційного сайта. Wilson. Тонкий аромат ірландських гір. А Grand Moldaviens – тонкий аромат шотландських гір. Нам важливо це не переплутати, щоб ми точно потім знали, як пахнуть ірландські і шотландські гори. В мене є підозра, що так то не дуже, але ну мало лі що, а вдруг і не так погано. Із загадкового. Перше, на що я звернув увагу, це 1877 рік. Причому це est, тобто established, заснований. Дуже дивно, тому що компанія «Молдавський стандарт», яка робить цей віскі, ну і оцей відповідно, вона була заснована в 1998 році. Тобто, ну якби трішки не дотягує до цієї дати. І з того, що я знайшов в інтернетах, можливо, я там помиляюсь, звісно, але є така от історія, що Джон або там Джеймс Вілсон, це був якийсь ірландець, який в 1877 році почав виробляти у себе там десь в Ірландії класичний ірландський віскі, і, відповідно, молдавський стандарт продовжує цю традицію і отам цей, мабуть, секретний рецепт. Проблема в тому, що, як я зрозумів, можливо, я помиляюсь, але мені чомусь здається, що це все і ніякого Вілсона не було, і дата 1877 взята просто, ну, зі стелі, в принципі. Чому б ні? Прикольна ж дата, погодьтеся. Moldaviens теж є оцей ест, правда, це вже 1963 рік.
Вони, мабуть, вирішили, що все ж таки ірландці були перші в виготовленні віскі. І тут із забавного тільки одна річ. Pure Single Malt. Тобто це single malt за 246 гривень, якщо що. Ну, молдавський, да, молдавський, що тут зробиш, але ж це чистий single malt. Я думаю, що оця пляшка в мене буде хоча б з точки зору, щоб тролити людей, які, знаєте, там, я п'ю тільки single malt. Оце хто там п'є бленди, або там, о боже мій, п'є горілку, вони всі бидло. Потрібно пити чистий single malt. Ну, до речі, зазвичай ці люди не дуже розуміють, а що ж таке single malt, да? Ну, то вже інша справа. Ось, і, ну, коротше, я буду всім, хто хоче single malt, пропонувати Grand Moldaviens, single malt, що ви хочете, все по-чесному. Ось, ну і на цій такій ноті давайте, мабуть, будемо починати. Сподіваюся, що відкриється нормально. Ну, нормально. Давайте скажімо, нормально. І ми наливаємо трішки ірландського молдавського віскі. А закриється, цікаво. Зараз спробуємо. Ну, хоча б закривається. Вже приємно. І шотландський. Шотландець відкривається краще. Маю зазначити. Да. Шотландець такий більш серйозний, начебто, напій. Приємний бульк. Ось так. Ірландець, шотландець. Вони подихали. Давайте на аромат. Спочатку ірландець. Зараз буде неочікуване. Прям серйозно, дуже неочікувано, але це непогано. Ну, це просто. Тут нема ніяких ізисків. Але це нормальний ірландський віскі недорогого рівня. Трішки квітів. Є навіть якась така мінеральність. Воно солодкувато.
Ну і все. Квітково, солодкувато, з фруктовістю і мінеральністю. Блін, я прям зараз от слова намагаюсь підібрати, тому що в мене вже була така заготована речуга, що я буду про це казати. А ні. З того, що не подобається, є якась така зайва лаковість. Такі лаково-хімічні домішки. Ірландець доволі непоганий ірландець, хоч і з Молдавії. І давайте Pure Single Malt з Молдавії. Блін, а отут в мене розчарування. Я, чесно кажучи, робив ставку саме на Grand Moldaviens. Мені здавалося, що він буде кращий, але ні. Ну, хоча б по аромату, тут аромат трішки складніший, що притаманно шотландцям, але при цьому він якийсь такий незграбний, такий дуже кутоватий якийсь, навіть не можу описати зараз. Але знову ж таки, це не отвратно, це не хочеться вилити. Простий шотландець, це непогано. Просто солоденько, трішки зайвої лаковості, при цьому тут розрізняються ванілька, фрукти. Обидва для такої цінової категорії, для таких напоїв, від яких взагалі нічого не очікуєш. А це непогано. Це дійсно непогано. Ну, поїхали по смаку. Спочатку ірландець. Злий. Прям дуже злий. Дуже різкий. Простий. Дерево, ваніль і трішки таких от якихось шоколадних відтінків. З одного ковтка важко розібрати, тому що дійсно дуже агресивний. При цьому, ну от якщо вас не лякає оця агресія, якщо вас не лякає от те, що це буде спиртуозно, то в принципі і тут я не можу сказати, що воно щось таке прям да ну нафіг. Посмак короткий, більше в сторону легкої шоколадності з перченістю.
Все базово, все просто. Якби не було оцієї агресії, то я б взагалі сказав, що вау, віскі. Секундочку, для вас буде пауза, я візьму водички, щоб дегустувати далі шотландця. І давайте шотландця. А от Single Malt мене розчаровує. Якщо Wilson простий, але все на своїх місцях, то тут смак якийсь такий прям дуже перемішаний, дуже брудний. Тобто тут є і фрукти, є і якісь натяки на ваніль з деревом, додається якась така дивна парфумованість, якась така хімічна складова. І це робить смак не те, що неприємним, знову ж таки, дивно. Я хотів хоча б один з двох напоїв, м'яко кажучи, обосрати. Але я цього не можу зробити, тому що це можна пити. А це коротеньке відео вже з наступного дня, тому що ми з вами можемо дивитися в завтрашній день. Ну, не тільки лише всі можуть, але ми то можемо. І чому я це знімаю? Я відзняв матеріал, на наступний день пішов монтувати, і я коли дивився сам на себе, ну, це доволі дивна історія, да, коли ти сам себе дивишся, такий, блін, що ти несеш, який жах, як так можна на камеру щось сказати, але ну, ладно. Коротше, я зрозумів, що я сідав записувати, ну, відео трешак, да? А по факту вийшло доволі таке компліментарне відео, що та, в принципі, та норм, ну чо ти, ну насправді. Коротше, я сам в собі став сумніватися, зрозумів, що ви мені там накатаєте в коментарях купу всіляких фраз типу «Проплачене відео, не може бути віскі за 246 гривень нормальним, це отрута». І я вирішив, що я зніму ще одне відео на наступний день. Да? І підведу ітоги і для вас, і для самого себе. Чи все, що я казав, от з першої спроби, все норм, все окей, і з цим можна жити, і це можна пити. Це у нас ірландець.
Вердикт залишається тим самим. Тут зайва лаковість, тут дуже простий, дуже базовий аромат. Ванілька, дерево, карамель, зайва лаковість. По аромату тут нічого не змінилося. Grand Moldaviens. От тут я на другий день, на цю другу запис вже можу більш деталізувати. Тут є дивні домішки меду. Я не знаю, звідки вони взялись, але я чітко відчуваю тут мед, отакий прополіс прям. Підтверджую свій висновок з першого дня, це дуже намішаний аромат. Тобто ти очікуєш віскарний, більш-менш, а воно таке віскарно, трішки виноградно, медово. При цьому це все просто базово. Ну і давайте скуштуємо. Просто, різкувато, він доволі жорсткий. Присутня, знову ж таки, оця медовість, яку я не помітив в перший день. Медовість, трішки фруктиків, трішки дереву, трішки ванілі. Базово, просто, спиртуозно. А при цьому це віскі. Це дешевий віскі, який хлобиснути окей. І Wilson. <clears throat> Я от в перший день сказав, що це доволі різкувато, і якщо вас це не відштовхує, якщо ви не боїтесь агресивного віскі, то вам буде норм. Зроблю поправочку. Це не просто для тих, хто не боїться агресивного віскі. Це, в принципі, для мазохістів. От, давайте так. Тому що це дуже агресивно. Це дуже різко. При цьому, якщо оцю різкість ви все ж таки не побоялися, все ж таки все нормально, ну, ви нормально до такого відноситесь, то смак нормальний. Ну, базовий, регулярний, дуже жорсткий віскі. І як висновок, чи можу я це радити?
Ну, скоріш за все, ні. Ну, серйозно, все ж таки, давайте будемо правді в очі дивитися. Це 246 гривень, це дешевий сегмент. Доплатіть 120, 130, там, в залежності від акції, придбайте Teachers. Ну, come on. Дійсно, це буде більш адекватно. Або придбайте Bell's за майже таку ж ціну. Він теж буде доволі жорсткуватий, він теж буде такий прям базово-базовий, але він буде більш віскарний. Проте, якщо з Black Duck я сидів, матюкався, ржав, мені було боляче майже фізично, тому що це неможливо пити, ось тут, ну, це можна пити. Це навіть, ну, не трешак. Це просто дешевий віскі, який можна придбати, випити чисто ради фану. І, ну, купляти це регулярно просто нема сенсу, тому що є багато, ну, схожих напоїв такої ж цінової категорії, але вони більш зібрані, більш якісні. І, ну, мабуть, от така моя ідея буде в тому, що до багатьох віскі, там ті ж українські бренди, да, кажуть, що вони тільки починають. Окей, але, ну, там той же теж Микулинецьке, вони тільки починають, але вони написали 10 років і коштує це там під 800 гривень. І вони типу тільки починають, але, ну, якось, коротше, початок не удався. То ось тут, в принципі, за таку вартість я можу сказати, що, ну, молдавські віскі, да вони тільки починають і, та, в принципі, за таку вартість можна спробувати. Я собі поставив ачівочку, що молдавські віскі я пив. Причому я пив не просто молдавські віскі, да? Я пив молдавський single malt. Це важливо, це додає серйозності моєму відео і моєму досвіду. На цьому в мене все. Вийшов не трешак, вийшло нормально, якось дивно, але сподіваюсь, що вам буде цікаво це дивитися. І давайте в коментарі, підписка, лайк, ну, коротше, ви оце все знаєте. До зустрічі!